Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні мій третій день у Ванкувері. Маленько розповім перед історією. Е, мій колега в Польщі Дмитро е, мав одногрупника свого знайомого, який переїхав до Ванкувера і працює в Ванкувері. У вересні я про це дізнався, е, зв'язався зі свої-, з цим чоловіком Романом. Ми з ним почали спілкуватись і вже приблизно близько трьох місяців підтримуємо зв'язок. Е, сього-, він, так, дев'ятий автобус, мені треба чотирнадцятий. Він працює на будові і додатково на доставці. Взагалі він ем сі, там дис-, дискотеки, всі справи, дуже такий комунікабельний чоловік. І він працює на доставці, має теж багато знайомих, і він, коротше, знайшов чоловіка, який продає за сто доларів велосипед. Мені він дуже потрібен, тому що велосипеди тут починаються від трьох сотень і вище. А це за сто злотих я би хотів купити собі вживаний велосипед і почати додатково заробляти на доставці. На даний момент це не додатково, а взагалі мій основний буде дохід, бо я нічого не заробляю, але дуже би хотілося, е, хоча б почати щось заробляти перед тим, як я знайду якусь стабільну постійну роботу. А можливо, мені дуже сподобається на доставці працювати, і я не буду шукати постійної роботи, бо буду отримувати велике задоволення. Тому їду зараз за велосипедом. Сумку замовив вчора на сайті eBay, вона буде йти до мене три або чотири дні. Взагалі в Канаді з доставкою все не так, як в Польщі. В Польщі це все набагато швидше, доступніше, є пачкомати, швидко дуже працює доставка. Тут все трошки так затягнуто, я помітив, тому що Amazon, Amazon, наприклад, в зв'язку з святами взагалі може мені цю сумку для доставки прислати тільки якогось двадцять дев'ятого грудня. Інший с-, сайт на магазина Walmart може мені теж десь там тридцятого грудня, тільки по замовленню. В самому Walmart, в супермаркеті нема цих сумок, їх треба замовляти, і вони приходять набагато пізніше. На маркетплейсі пишу людям, які продають вживані сумки, ніхто мені не відписує. Е, відповідно, приходиться якісь варіанти, які хоча б небудь обирати. І сумку буду чекати просто ще декілька днів. А велосипед, можливо, вже сьогодні куплю і поїду ним додому. Тому якось ось так, друзі. Зараз чекаю автобус, мій чотирнадцятий, і спробую заплатити, е, за нього звичайною картою, тому що для пересування в Ванкувері потрібно платити картою такою Компас. Ти замовляєш собі безплатний проїзд на місяць на відповідні зони Ванкувера або інші міста біля Ванкувера. Або замовляєш собі проїзний на день. Так як мені потрібно проїхати просто там якихось двадцять хвилин, то я хочу собі купити, е, просто один проїзд там за три долари і добратися до свого товариша. Тому на зв'язку, друзі. На автобусі пише Happy Holidays. <laughs> Ось тут мій чотирнадцятий автобус і під'їхав. Оплата звичайною дебетовою картою тут неможлива в автобусах, але польською карткою Visa можна просто заплатити за проїзд в автобусі. Тільки що мені це вдалося. Цікаво, скільки при конвертації забере яку суму грошей. Друзі, друзі, зустрівся я з Ромчиком, який мені має допомогти купити велосипед, про якого я вам розповідав. Ромчик, бажаю здоров'я.
Привіт. Привіт, ребята.
Ромчик дуже комунікабельна людина, він любить поспілкуватися. Я думаю, ми пізніше в нього візьмемо ще якесь інтерв'ю, може. Наприклад, інтерв'ю три місяці життя у Ванкувері. Що він може розповісти про це місто?
Як прожити у Ванкувері за п'ять доларів в день? Пишіть в коментарі, я вам все вишлю гайд.
<laughs> Ромчик вміє, вміє жити так е- правильно, якось економити, шуршати, крутитись. Коротше, Ромчик в цій справі спеціаліст, і ми пізніше знімемо, можливо, якесь відео, якщо вам буде цікаво.
Я просто живу на Хейстінгс з бомжами в палатках, типу, а п'ять доларів це тупо на бухло трачу. На пивко.
Добре. Ну, йдемо по, йдемо до Роминого знайомого за велосипедом. Ось так. І так, і так, друзі, купили ми велика. Зараз вам не покажу, бо тут дуже темно. Мене Ромчик завів на кришу будинку свого, і тут дуже класно. Показує мені чоловік романтику, подивіться. Це ж Чайнатаун у нас район, да?
Да.
Ось це в нас.
Чайнатаун. А там далі Річмонд. В ту сторону Бернабі.
Поспілкувались з Романом на даху його будинку. Ось такий, дивіться, велосипед. На світлі вам показую вже цю красу. Трошки тут з сидінням є якась проблема, воно хитається, я не знаю, як його поправити. Но буду розбиратися вже пізніше, завтра як мінімум є на це день. І дивіться, дискові тормоза, коротше, просто, просто пушка. І так класно переключається, добре їде, тормозить, надіюсь, буде служити. Далі чекаю сумку на доставки, доставки і буду заробляти гроші. Ось такий в мене день, може не супер продуктивний, але це дуже класно, що мій знайомий мені допоміг знайти велосипеда. І я зекономив дуже багато грошей, бо сто доларів це, можна сказати, нічого для покупки транспорту, яким ти будеш щось заробляти. На стадіоні проходить якийсь хокейний матч. Дивіться, яка тут грядка людей ходить. Йдуть, йдуть, йдуть дивитись. Хокей! Блін, я ще ні разу цього не бачив. Я би хотів дуже відвідати таку штуку.
Поліцейський, проїжджай туди-сюди. Отака погодочка у нас четвертого дня у Ванкувері. Ой, блін, сніг намерз з льодом. Е. Коротше, розчарувався я вчора під час, після покупки цього ровера. Ледве ним доїхав додому. Е, коротше, канадієць, який його продавав, мене тупо напарив. Бо він щось нашаманив тут з сідушкою цією, і вона в мене просто почала потім отако крутитися і впала, і нічого я не міг зробити. І, і що? Передачі оці переключаються передні, а задні ні. Коротше, ровер коштував сто долярів, слава Богу, що це було не триста, не п'ятсот. Бо сто це вроді саме менше, на що можна було попасти з покупкою велосипеда. Але все рівно неприємно. Зараз, може, з кумом щось до нього трішки подивимось. Ну, блін, він такий весь в снігу, що навіть не знаю, як його, бляха, перевезти кудись. Добрий день, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф. Нещодавно вам знімав погоду у Ванкувері. Дивіться, яка вона зараз. За три дні все змінилося, насипало снігу, мороз мінус п'ять. Холодно. Я особисто по своїх власних відчуттях прирівнюю мінус п'ять у Ванкувері десь до мінус п'ятнадцять в Калгарі. Приблизно ось так. Що вам хочу сказати ще. Декілька днів ми шукали роботу, домовлялися з роботодавцями про те, що в понеділок будемо до них дзвонити і домовлятись вже може на якусь співбесіду. Сьогодні ми позвонили до трьох роботодавців. Один сказав, я зайнятий, перезвоню, до побачення, хлопці. Інший сказав, що... Ні, інший просто не взяв трубку, хоча ми домовлялися, що в понеділок ми позвонимо і будемо говорити. А ще один, він не відповідав декілька днів на телефонний дзвінок. Я йому писав на Фейсбуці і ес ем ес писав теж повідомлення. Сьогодні він взяв трубку. Я такими простенькими фразами сказав, що ми будівельники, шукаємо роботу, ми новоприбулі. Він сказав, добре, хлопці, коли можете під'їхати на співбесіду? Домовились з ним е, про співбесіду на другу годину. І це буде десь кінець міста Барнабі. Тобто нам їхати дев'ятнадцять кілометрів е, громадським транспортом. Це кінець навіть не Ванкувера, а іншого міста, яке знаходиться в цій агломерації, агломерації ванкуверській. Тому зараз стоїмо, чекаємо автобус свій, потім пересідаємо на SkyTrain і прямуємо на співбесіду. Ми запізнимось трошки, тому що він, ми чекали просто десь до години, поки він нам прийшле координати е, цієї співбесіди. Якось так виходить. Але подивимось, що з цього вийде. До зустрічі на зв'язку. Цим шнурком я сигналізую, що хочу вийти на наступній зупинці.
Та-да.
І так, співбесіди в нас сьогодні не було. Ми їхали десь до години майже часу. І нам залишилось дві зупинки, як перезвонив цей роботодавець Ахмат і сказав: вибач, але в мене щось там emergency, my friend, давай на завтра перенесемо. Ну, коротше, щось говорить, що сталося з його другом, йому дуже швидко треба терміново було вийти кудись і поїхати, і тому ми перенесли нашу типу співбесіду на завтра. Зараз приїхали знов до цього ті ен ті супермаркета китайського і хочемо щось трошки перекусити добренького. Окрім цього, ще знайшов одного, один велосипед за шістдесят доларів, якийсь з крилом заднім. Хотілося б на нього поїхати подивитися, а не вкладати гроші в ту фігню, яку я купив, яка в мене не доїхала додому. Якось так. Хлопці вже закидають за воротник. <laughs> Купив я ось такий обід за десять доларів. Тут у нас м'яско куряче, рибка, якась фасольова така відбивна, чи як це назвати, якесь ще м'яско курище, свинина. Коротше, по м'ясі сьогодні тільки виступаю, салатів там цікавих з брокколі не було. Але такий обід за десять доларів це навіть дуже дешево, мені здається. Тут багато м'яска, смачного дуже. Друже, якщо є можливість підтримати мене вподобаючкою, то постав, будь ласка, напиши якийсь, може, коментар, якщо тебе щось цікавить про Канаду, чи про доставку, чи про будь-що. І підписуйся на канал, бо я і далі буду знімати відео про освоєння в Канаді. Ось так, до зустрічі, друзі.